Сидять двоє зеків та крутять педалі на велосипедах. Тут до них в хату приводять третього. «Доброго вечора вам у хату», – говорить третій. «А що, вже вечір?» – питає у нього перший. «Так, на вулиці вже вечір. Я думав, що тут буде локшина із сиром о шостій годині вечора, а потім телевізор, інтернет, настільний теніс та вайбер з дівчатками», – відповідає йому бідолашний мрійник. «Бачив, що у нас тут? Електростанція, йопт! Зараз ми тебе ширнемо і будеш динамо крутити, поки не здохнеш, як тварина подерта. Бігом на велосипед!» – підганяючи його, голосно сказав інспектор. «Скажи, глиста, а ти вмієш крутити педалі?» – зацікавлено спитав другий. «Та крутив у дитинстві», – відповів новачок. «Ну тоді пригадуй швидко, бо місяць крутиш педалі і менше на три дня сидітимеш», – мотивуючи сказав перший. «А це хто таке придумав і навіщо?» – незадоволено поцікавився третій. Законопроект десять тисяч тридцять сім від «Слуги народу» Сергія Гривко каже про альтернативні можливості наповнення електричної системи, як диктор проговорив інспектор. А я думав, що слуги будуть народу служити, зніяковіло нявкнув третій. Собаки служать, а ми працюємо, гавкнув інспектор. Ти крути побільше та говори поменше, тихенько пробурмотів другий, який ледве крутив педалі. У хаті чувся свист педалів та стояв запах поту. І так зранку до вечора день сурка проходив щодня.